African, living the trap life.
Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Можливо, ви знали про цю позицію, а можливо і не всі. Так от, я розповім вам про неї. Щоб стати в дану позицію на карті, вам потрібно бути іменно з цього респу, та треба спершу проїхати іменно цей перевал, адже тут буває таке, що можна получити так, що і не доїдеш. Отже, коли у вас вийшло переїхати цей перевал і вам повезло добратись, в даному бою я грав, до речі, на Леопарді, який підходить непогано для даної позиції, але броні він такої не має. Але якщо грати дуже акуратно і правильно, так щоб не підсвічуватись ворогу, то можна дуже чудово накидувати по ворогам. Переїжджайте далі сюди, але не лізьте в лівий бік і не ставайте, як це зробив я, і получив заслужену шкоду по собі. А переїжджайте правіше, ближче до камня, там і є класна позиція, з якої можна і виглядувати акуратно, і ви вспіваєте дати тичку ворогу, і можливість танканути, і скоріше заховатись зразу видно лівий бік, з якого всі і вилазять. Також видно гору, де можуть стояти противники, і накидувати у ворога, у якого теж легко попадати без засвідчення. Єдине, якщо багато арти в бою, то ця позиція не дуже вам сподобається. Але якщо ви тут стоїте і граєте без арти, дана позиція прекрасна, особливо для СТ. Отже, дана позиція дуже цікава та можна зненацька легко застати ворога. Та дуже підходить для СТ, що я вже й казав, або для танків, які мають чудову маскировку. В бою я зіграв неакуратно і получив по цимбалах, але якщо грати акуратно, то дана позиція дуже імбова. Напишіть, що ви думаєте про дану позицію та чи робити такі відео. А я вам кажу, бережіть себе та до зустрічі. Також хочу додати, підписуйтесь на україномовних каналів, та не важливо, чи ви будете навіть дивитись їх, просто щоб просувався україномовний контент. Дякую за увагу. Всі бережіть себе.
Яке кончене.
Чоботи крадуть. Гусениці позлітали, нам кінець. Все добре, можемо їхати. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Боже, яке кончене.